Вітаю, друзі! Маю ось отаку гарнесеньку орхідейну дітку, яка виросла на пеньку. Найближчим часом я її буду відділяти. Як це правильно зробити, в який ґрунт посадити, як за нею потім доглядати, про все це я розповім в одному з найближчих відео, а також покажу вам, як все це робиться. Тому, щоб не пропустити, підписуємось на канал, тицяємо в дзвіночок, щоб отримати сповіщення про нові відео. Ставимо вподобаєчку, а також не забуваємо про коментар. Я всім вам дуже вдячна.